У кожусі, слухайте уважно, тримайте обидва ручками, просто по краям. Так, будьте уважні. Далі, вставайте рівненько всі, тому що у вас є такі слова. Сном покрився. Давайте. Відгадуємо і складаємо. Хто зрозумів, хто вже відгадав? Тепер два слова. Хто вгадає слово першої команди? Тепер завдання їх із цих літерів
Давай нам треба книга чисто. Дивися, тут бачиш, кладеш гроші і потім витягуєш білетик, що тобі попаде якийсь сюрприз. Бачиш? Ось. Тебе такої ще немає?
скласти. Отож повинні знати, які літери в вашій команді. І кожен свої повинен знати. Чому ми... Шановні глядачі, ви будете журі. Хто?
Еще цветочки делаешь.
А, це я Міша, мама, я
Запитаю долю я, ти чому така гірка, і чому розкинула український рід? На крилах я твоя, твоя донька.
Наша локація – це юні патріоти для захисників. Суть цієї локації – діти приносили все, що могло би допомогти організувати лотерею. Це і книжки, м'які іграшки, там, ручки, фломастери, навіть варення є, якщо ви подивитеся, там прапорці, і чорно-червоні, і України прапорці. Моє завдання було це все узагальнити, організувати, зовнішньо підготувати, і молодь долучилася вже цього разу, більше вони працюють. Аби заробити гроші, ми хочемо допомогти відремонтувати авто. Ми знаємо, що у хлопців наразі поламане авто, яке ми їм придбали, і наша мета – допомогти їм з ремонтом. Називається наша лотерея цьогоріч – це юні патріоти захисникам.
А ви щоразу долучаєтесь до ярмарки?
Так, я це вже не знаю, яка ярмарка, скільки було, скільки я в ярмарці.
А ви як особисто це робите чи від якоїсь організації, де працюєте?
Ну, дивіться, я наразі працюю у ліцеї імені В'ячеслава Чорновола, і от ми спільно з дітьми це організували. Так. Це діти нашого ліцею долучались, вчителі нашого ліцею допомагали організувати.
А як це лотерея? Ну, я бачила, що дитина дає гроші.
Дитинка кидає 50 гривень і витягує ось такий бігунок, де написано, це безпрограшна, тобто будь-що можна витягнути і забирає.
Дуже просто, да. От, наприклад, браслетик, да, там був патріотичний браслет, і бере патріотичний браслет.
У нас був урок історії, і нам сказали, що хто хоче допомогти на ярмарці, тут може приєднатися, може робити там або пряники, або лотерею. Я вибрала лотерею, бо це для мене вперше такий перший іспит, щось нове. Ось, і я так тепер волонтерка. І мені це дуже подобається, і я хочу надалі допомагати і бути волонтеркою на ярмарці.
Це вперше, дійсно так. Насправді прийшов таке запрошення від благодійного фонду «Соловейки», да, які зараз роблять взагалі цей благодійний ярмарок. Запропонували залучитися, таку зробити локацію і допомогти в такій справі, як для Збройних сил України на сьогоднішній день. Да, тому і погодилися і приїхали. Можна, це для дітей, можна підходити, дивитися, міряти, можливо, навіть зайти в машину, да, трошки посидіти, відчути себе поліцейським. Да, так що так.
Заодно і реклама професії.
Ну, можливо, да, на майбутнє, да, на сьогоднішній день це важливо і важлива професія.
У нас було 5 видів хліба, на жаль, ну не на жаль, а на щастя вже, слава Богу, що у нас тільки лишилося два, мало. Десь було в нас 45 одиниць сьогодні. Випікаємо власноруч, ніхто не допомагає, все робимо вдома. Я і моя напарниця Ліля, десь вона відійшла зараз шопитися. Заміс, сутки в холодильнику, зранку встаємо, випікаємо. Все вдома.
Це ваша взагалі професійна діяльність, чи ви як любитель?
Любитель, хобі, просто хобі. Просто подобається і роблю те, що мені подобається.
А в ярмарках часто берете участь?
Це наша друга ярмарка. Ми приймали весною участь. В серпні, яка була нещодавно, ми не встигли, нас не було в місті просто. Ми приїхали пізно, а треба, щоб виросла закваска, треба час. А ми приїхали за день, ну, ми просто би не встигли. Але дуже хотілося нам побувати на минулій ярмарці.
Задоволені, як люди розкупили?
Так, да, звичайно. Всім подобається, всі навіть дають більше коштів.
Проходить все в нас непогано, навіть дуже добре, порівняно з минулою ярмаркою, у нас набагато людніша. Цей раз у нас була концепція дитячого свята, тому таке як кухня, хендмейд ми трошки відкинули. Ми зробили акцент на солодощі, на майстер-класи, на аніматорів, на випічку, напої. Ось таке те, що для дітей буде цікаво. У нас сьогодні були і мильні бульбашки, і аніматори, і солодка вата, і попкорн. Долучилися, як завжди, ті, хто і завжди. Острів Надії. От сьогодні дітям подарували мало того, що вата, попкорн, там напої, ще й бульбашкове шоу таке дуже гарне. Magic Room нам подарували сьогодні прекрасних аніматорів, костюми, і аніматори вийшли до нас. До нас долучилися Нові наші такі учасники – це Елада, до нас долучилися садочок третій, нас долучився п'ятий садочок. Ну, тобто, так, до нас долучилася поліція, ми запросили їх долучитися до ярмарки не тільки як оберігати порядок, да, але й все-таки поспілкуватися трошки з дітьми, щоб діти так більш ближче познайомилися з той самою машиною, там, з амуніцією. Я дивилась, було маленьким особливо дуже цікаво. Тобто ми все орієнтувалися на маленьких дітей. Все-таки це день народження нашого міста, і ми позиціонуємо наш ярмарок не тільки як день народження міста, але й те, що завтра ми знаємо, що День захисника і захисниці України. У нас є фотозона, у нас біля фотозони стоїть пакунок для військового. Четверта школа долучилася, вже принесли до нас смаколики різні, і мене радує, що були в нас люди, які підходили, каже, ми читали в інтернеті, що вони є, ну, така є акція, ми хочемо долучитися. Ну, ми за це дуже вдячні. Ну і, звичайно, наша команда, яка завжди працює, кожен раз працює все потужніше і потужніше, тому це не може не радувати. А сьогодні доєдналася організація «Карітас», вони робили з дітками листівки для наших військових, тобто у них теж було достатньо людно. І мене радує, що ми ці наші листівки теж докладемо до пакунків.
Розкажіть, на що збираєте гроші?
Так, у нас зараз в потребах прибор нічного бачення, бінокль нічного бачення, рації і ремонт машини.